Привіт-привіт, мої любі геймери та вірні соратники по джойстику. З вами знову геймовий українець, і сьогодні я запрошую вас у світ, де крики «Прикрий мене!» або «Ой, вибач, це був не я!» Це музика для вух, а спільні перемоги смакують солодше за будь-який аптечний сироп від кашлю. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми поговоримо про кооперативні ігри.
Yes! Yes! Oh, yeah! Can you feel that, buddy? Huh? Huh? Huh?
І не просто про кооперативні, а про ті, які змусять вас із друзями вибухати від сміху, кричати від страху, потіти від напруги, а потім обійматись після чергової епічної перемоги. Якщо ти вже втомився від самотніх ігрових вечорів або шукаєш нові пригоди для своєї банди, ти потрапив куди треба. Я особисто перелопатив гори свіжих релізів, переграв десятки годин і вибрав для вас топ десять кооперативних ігор на П К, які просто зобов'язані бути у вашій бібліотеці. Беріть вкусняхи, готуйте свої пальці, кличте друзів, вмощуйтесь зручніше, адже я обіцяю, буде гаряче, весело і кооперативно. Що найголовніше, ми починаємо.
Let's go!
Почнемо ми з гри, яка за останній рік просто порвала інтернет, мій мозок і стала справжнім феноменом. Це Lethal Company. Ти працівник корпорації, якому потрібно збирати брухт на занедбаних моторошних супутниках, повних істот, що таки хочуть тебе з'їсти. Мета – виконати квоту, поки тебе не з'їли або не звільнили без вихідної допомоги. Граєш командою до чотирьох осіб від першої особи. Локації генеруються процедурно, тож кожен похід за брухтом – це лотерея, який монстр мене з'їсть першим. А найкрутіша фішка – це позиційний голосовий чат. Якщо відійдеш від друзів, ти їх просто перестанеш чути. От уявіть собі ситуацію. Ти чуєш віддалений крик «Допоможіть, це, це щось велике!» А потім тиша, і ти такий: ну, схоже, у нас на одного менше. Це створює неймовірне напруження, а водночас найкумедніші істеричні напади сміху. Монстри тут – це окрема пісня. І до речі, тут є ще й моди, що роблять гру практично нескінченною. Lethal Company – це той випадок, коли сміх і страх ідуть пліч-опліч, створюючи моменти, які стануть внутрішніми мемами для вашої компанії. Це ідеальний кооперативний досвід, який треба пережити. Від хорору, що лякає, до ікоти переходимо до чистого, вибухового, галактичного м'яса. Приготуйтесь, адже на сцену виходить Helldivers два.
Ця гра від Arrowhead Game Studios вибухнула на початку двадцять четвертого року, мов ядерна бомба, і досі тримає гравців у сталевих обіймах хаосу та боротьби за свободу і демократію.
Become a hero. Become a legend.
Це кооперативний шутер від третьої особи, де ти елітний солдат, Helldiver, який поширює керовану демократію по всій галактиці, винищуючи гігантських жуків-термінідів та огидних роботів-автоматонів. Ти висаджуєшся на планету з трьома іншими хелдайверами. І тут починається справжнє пекло. Постійний бій з ордами ворогів, стратегічне планування і виживання. А знаєте, що робить helldivers два справжнім діамантом? Це стратагеми. Коди, які ти вводиш на льоту, щоб викликати підтримку з орбіти. Це динамічно, весело, а іноді дуже боляче, бо є ще дружній вогонь. Так, всі атаки можуть поранити або вбити твоїх союзників. Це додає шалений рівень тактики та гумору. Завдяки процедурної генерації місій, кожна висадка – це нова пригода. Helldivers два – це чистий адреналін і хаос, який найкраще смакує саме з друзями. Координація, взаємовиручка, ну і випадкові вбивства один одного. Спільні перемоги – це те, що робить цю гру незабутньою. Ти будеш сміятись, кричати, потіти, але головне, ти будеш робити це разом. За суперземлю! Від галактичної війни переходимо до гри, яка викликала неабиякий ажіотаж на початку двадцять четвертого року і навіть отримала прізвисько «Покемони зі зброєю». Це Palworld. Хоча вона все ще в ранньому доступі, вже зараз це одна з найцікавіших кооперативних пісочниць. Ця гра на виживання з елементами крафтингу, будівництва баз, збирання істот, палів і так, стрільби з вогнепальної зброї. Ти потрапляєш у величезний відкритий світ, повний загадкових істот, саме палів. Твоє завдання – виживати, збирати ресурси, будувати власну базу, а головне – ловити покемонів. Кожен пал має свої унікальні здібності. Одні допоможуть тобі в бою, інші на базі, видобуваючи ресурси. Це як мати власну армію міні-роботників. А знаєте, чому Palworld став таким хітом, особливо для кооперативу? Це все завдяки захопленню та розведенню палів. Ти можеш ловити їх, використовувати в бою або призначати їм завдання на своїй базі. Це неймовірно захоплююче спостерігати, як твоя база працює як годинник. А ще тут є глибока система бою з різноманітною зброєю. Ти можеш грати разом з друзями до чотирьох осіб на приватному сервері, а на виділених серверах аж до тридцяти двох. Ви можете будувати величезні бази, досліджувати світ, битися з сильними босами. До речі, якщо ти любиш ігри на виживання, крафтинг, збирання істот і хочеш грати з друзями, вже є така добірка на моєму каналі. Так, так, добірка про survival ігри. А ви ще не бачили? <laughs> Звичайно, посилання залишу в описі, подивіться, там дійсно цікаво.
А тепер, мої дорогі любителі глибоких історій, епічних пригод та незабутніх персонажів, приготуйтесь, адже ми занурюємось у шедевр, який став грою двадцять третього року і підкорив серця мільйонів, включаючи моє власне. Це Baldur's Gate три. І так, ти не помилився, це кооператив. І який кооператив? Це рольова гра від Larian Studios, заснована на всесвіті Dungeons and Dragons. Ти створюєш свого персонажа, обираєш расу, клас і предісторію, а потім опиняєшся у вирі подій, заражений якоюсь гидотою, шукаючи ліки. Бойова система покрокова, але настільки глибока і тактична, що ти відчуваєш себе справжнім стратегом. Ти можеш проходити всю гру від початку до кінця разом зі своїми друзями до чотирьох осіб. Це неймовірно, коли ви разом обговорюєте тактику в бою, сперечаєтесь, яке рішення прийняти в діалозі. Це додає величезну реіграбельність, а ще тут є величезне різноманіття класів і рас, а глибина і свобода дій просто шалені. Ти можеш вирішувати проблеми різними способами, битися, переконувати, обманювати, красти. І все це ти можеш робити разом з друзями, створюючи хаос або геніальний план. Якщо ти та твої друзі любителі глибоких ер пе ге, де важлива історія, тактика та наслідки рішень, і хочете провести сотні годин у фентезійному світі разом, Baldur's Gate три – це саме ваш вибір. А от якщо ти та твої друзі втомились від бездушних шутерів і хочете справжнього тактичного виклику, де кожен постріл, кожен крок має значення, то приготуйтесь до Ready or Not. Ця гра від Void Interactive вийшла з раннього доступу наприкінці двадцять третього року і стала мрією для поціновувачів реалістичних тактичних шутерів. Це хардкорний тактичний шутер від першої особи, де ти офіцер спецназу, а твої місії – це зачистка приміщень від терористів, порятунок заручників і знешкодження бомб. І все це з максимальною реалістичністю та необхідністю чіткої командної взаємодії. Інакше ти просто труп. Місії відбуваються у деталізованих локаціях, ти повинен планувати свої дії. Як зайти, коли кинути флешку, де зайняти позицію. Тут просто необхідна саме командна робота. Ти повинен діяти як єдиний механізм. Кожен гравець має свою роль, а реалізм тут просто зашкалює. Підозрювані можуть здаватися, а можуть раптово атакувати. І, звісно, позиційний голосовий чат. Це як вишенька на торті. Якщо ти занадто відвалився від команди, тебе просто не чують. Якщо ти та твої друзі шукаєте справжнього тактичного виклику, де швидкість реакції поєднується з розумовою роботою і де перемога досягається лише завдяки злагодженій командній роботі, Ready or Not – це саме ваша гра. А зараз, друзі шахтарі та любителі пива, якщо ви любите копати, стріляти по інопланетянам і кричати «За камінь і камінь», то це гра для вас. Deep Rock Galactic від Ghost Ship Games. Хоч вона й вийшла у двадцятому році, але вона настільки активно підтримується розробниками, що її неможливо не включити в цей топ. Це справжній еталон кооперативу, до того ж дуже смішний. Це кооперативний шутер від першої особи, де ти космічний гном-шахтар, який прибув на дуже небезпечну планету. Твоє завдання відправитись в недра планети, повні інопланетних інтоксикоїдів, видобувати цінні мінерали і повертатись назад, бажано живим.
Ти обираєш один з чотирьох класів, кожен з яких має унікальні здібності, що доповнюють один одного. А ще тут руйнівне середовище. Все, абсолютно все у світі Deep Rock Galactic руйнується і копається, даючи неймовірну тактичну свободу. Тут ідеальний баланс класів. Ти відчуваєш, що без інших членів команди ти просто не виживеш. Це змушує гравців взаємодіяти, координуватись і рятувати один одного. Завдяки процедурній генерації карт гра ніколи не набридає. Але найкрутіше — це унікальна атмосфера гномів, що п'ють пиво та вигукують «Rock and Stone». Якщо ти шукаєш гру, де веселощі, динамічні перестрілки та необхідність командної роботи йдуть рука об руку, Deep Rock Galactic – це твій золотий рудник. Від брутальних гномів переходимо до суворих, але водночас неймовірно красивих скандинавських земель. Приготуйтесь, адже на горизонті маячить Valheim від Iron Gate Studio. Ця гра, незважаючи на ранній доступ, підкорила мільйони гравців своєю атмосферою, свободою і, звісно, чудовим кооперативом. Ця гра на виживання з елементами крафтингу, будівництва та дослідження відкритого світу. І, звичайно, битв у сеттингу скандинавської міфології. Ти відважний вікінг, який потрапив у Вальхейм, і тобі потрібно довести свою цінність перед Одіном. Ти починаєш практично з нічого, а твоя задача – виживати, збираючи ресурси, полюючи та крафтячи. Головна фішка – це, звісно, будівництво баз. Ти можеш звести як прості хатинки, так і величезні фортеці, а потім досліджувати величезний процедурно згенерований світ з унікальними біомами, ворогами та босами. Вальхейм – це ідеальний варіант для кооперативу завдяки спільному будівництву. Разом з друзями ви можете побудувати таку базу, про яку поодинці й мріяти не доведеться. Це неймовірно захоплююче. А ще дослідження та пригоди стають набагато веселішими, коли поруч вірні друзі. І, звісно, битви з босами. Справжнє випробування, яке набагато простіше пройти командою. Якщо ти та твої друзі любителі ігр на виживання, де можна будувати, досліджувати, крафтити і битись, і цінуєте атмосферу скандинавської міфології, Вальхейм – це твій квиток до Вальхали. А тепер щось для любителів тактики, реалізму та шпигунських трилерів, де кожна куля може бути останньою. Незважаючи на те, що Ghost Recon Breakpoint від Ubisoft вийшла у дев'ятнадцятому році, після численних оновлень вона стала дуже гідним тактичним шутером, особливо в кооперативі. Я сам був дійсно здивований, наскільки вона змінилась. Це тактичний шутер від третьої особи з відкритим світом, де ти – Ghost, елітний боєць спецназу, закинутий на острів Ауроа, контрольований ворогами. Твоє завдання – вижити, розкрити змову і звільнити острів. Гра дає тобі повну свободу дій, ти можеш виконувати місії стелсом, використовуючи дрони та глушники, або йти прямо на пролом, влаштовуючи справжній хаос. Тут є повний кооператив кампанії. Всю сюжетну кампанію та побічні місії можна пройти разом з друзями до чотирьох осіб. Це змінює геймплей кардинально. Чим більше гоустів, тим більше тактичних можливостей. Ти можеш оточити ворожу бази, один прикриває снайперським вогнем, інший відволікає, а інші проникають. Тут є система Synshot для ідеального стелс-проходження та зняття ворогів синхронно.
Якщо ти та твої друзі любите тактичні шутери з великим відкритим світом, де можна планувати атаки, використовувати стелс або йти на пролом, а командна робота – це основа успіху, то Ghost Recon Breakpoint може стати твоєю наступною пригодою. А от ця гра для тих, хто є любителем викликів, болю і безперервного екшену, де кожен кут може приховувати смертельну небезпеку. Якщо ви шукаєте шутер, який перевірить вашу витривалість, реакцію і вміння працювати в команді, тоді вам просто необхідно спробувати Remnant два від Gunfire Games. Ця гра вийшла у двадцять третьому році і є чудовим продовженням полюбившогося шутера Соулса. Це кооперативний шутер від третьої особи з елементами ер пе ге, що поєднує в собі інтенсивні перестрілки, дослідження процедурно згенерованих світів і битви з величезними моторошними босами. Це як якщо б Dark Souls зустрілась з Left four Dead і Borderlands і народило щось дуже круте, але болюче. Ти один з останніх представників людства, що подорожує між світами, зараженими жахливими монстрами. Тут просто шалений виклик. Remnant два складна гра, і проходити її разом з друзями набагато веселіше і ефективніше. Ви будете прикривати один одного, воскрешати іноді по кілька разів за хвилину і святкувати кожну перемогу разом. Архетипи та синергія тут вирішують все. У грі є система класів з унікальними навичками, і створення збалансованої команди – це ключ до виживання. А ще тут процедурна генерація світів та квестів, що дає величезну реіграбельність і постійно підкидає вам нові сюрпризи. Якщо ти та твої друзі любите шутери, які кидають вам дійсно виклик, де є місця для інтенсивних перестрілок та кастомізації, і ви не боїтесь померти кілька разів, аби потім перемогти, Remnant два – це ваш вибір, повірте мені. І наостанок, давайте додамо трохи містики, похмурої атмосфери та емоційної глибини. Бо кооператив – це не завжди тільки про бум-бум-бум-бум, стріляй і біжи. Хоча Banisher Ghost of New Eden від Dontnod – це в першу чергу сюжетна гра, її кооперативний елемент, хоч і не традиційний, але дуже важливий для досвіду, робить її унікальною. Вона вийшла на початку двадцять четвертого року і вже встигла зібрати хороші відгуки, і я був у захваті від її історії. Це сюжетна екшен ер пе ге з елементами хорору, де ти граєш за двох вигнанців, мисливців за привидами, Антею Дуарте, яка сама стає привидом, та її коханого, Реда Макрайта. Твоя мета – розслідувати таємничі події, битись з привидами та прийняти найскладніше рішення у вашому житті. Геймплей поєднує дослідження локацій, розслідування справ, бої з привидами та прийняття складних моральних виборів. Ти можеш перемикатись між Редом, живим, здатним використовувати фізичну зброю, та Антеєю, привидом, яка може проходити крізь деякі перешкоди та використовувати примарні здібності. Хоча ти граєш сам, два персонажі з унікальними здібностями створюють відчуття, ніби ти управляєш цілою командою в одній особі. Кожен персонаж має свої унікальні вміння, які необхідно комбінувати як у бою, так і при дослідженні. У битвах ти повинен постійно перемикатись між ними і, звісно, спільна історія та рішення.
Це історія двох людей, які борються разом. Якщо ти шукаєш глибину сюжету з елементами екшен ер пе ге, яка пропонує унікальний ігровий процес з постійною взаємодією між двома персонажами і цінуєш похмуру атмосферу та сильний сюжет, Banisher Ghost of New Eden – це дуже цікавий і свіжий вибір. Ну що ж, мої дорогі любителі кооперативних пригод, ось такий вийшов мій топ десять найкращих кооперативних ігор на П К, яке вийшло відносно нещодавно і продовжують радувати мільйони гравців. Сподіваюсь, ти знайшов для себе щось цікаве, у що пограєш з друзями, колегами, родиною та, в принципі, з ким завгодно. Адже кооператив – це не просто ігровий процес, це спільні емоції, спільні перемоги, спільні фейли, які потім стають легендарними історіями у вашій команді. Це коли ти в черговий раз кричиш «Я ж казав туди не йти!», а потім все одно посміхаєшся, бо було дійсно весело. Звичайно, напиши мені у коментарях, які кооперативні ігри любиш саме ти. Можливо, я щось пропустив. Або яка гра з мого топу тобі сподобалась найбільше. Мені дуже цікава твоя думка. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, якщо ти ще цього не зробив, і натиснути на дзвоник, щоб не пропустити мої нові відео. Ми ж з тобою велика дружна геймерська родина, яка любить веселі ігри. З вами сьогодні був Геймовий Українець. Бажаю вам побільше кооперативних перемог і незабутніх ігрових моментів. Грайте з друзями, отримайте задоволення і до зустрічі у наступному відео. І все буде Україна!